Шукаємо депутатів, бо вони не хочуть йти через центральний вхід, і ми все-таки хочемо їм послати меседж, що ми таки, якщо вони не проголосують за закон перевиборів, то ми таки їх виметемо з Верховної Ради як сміття.
А зараз нас, негодяї, яких ми вибираємо, вони нас обманюють. Їх треба вигнати, вимести, щоб вони тут не були. В Росію їх всіх.
Що, зараз підпишу.
Підписуй!
Дівчата, ну я ж підпишу, я ж вам пояснюю, що я...
Підписуй! Підписуй!
Народних обранців, ми будемо звертатися до журналістів, ми будемо
Ручку, де ручку?
А чого ви не брали, як ішов?
А я ж не знав.
Візьміть віник у Верховну Раду. Нати вам віник. А, ні.
Завдання, безперечно, що я
Прийміть новий закон! Прийміть новий закон! Трьохпроцентний бар'єр!
Тут немає свободи, куди підписувати?
Дострокові вибори! Слава Україні!
Найближчим часом ми замовили 90 шоломів кевларових і бронежилети. Ми найближчим часом знову повеземо на Слов'янськ. Ми особисто в руки передаємо. Ми не займаємось тим.
Моя дитина ходить, плаче, мамо, ми хочемо жити.
Так що ви хочете від мене зараз конкретно?
Допоможіть.
Та я ж сказав вам, що свобода. Слухайте, поїхав Сиротюк з Голубом, передали бронежилети, харчі, обмундирування, мешти. Їх взяли журналісти. При чому тут? Я вам іще раз кажу.
Значить, я брешу. Приїхала, щоб додому.
Що ви від мене хочете особисто? Де ваш син? Дайте мені адресу, я йому особисто. Так дайте мені телефон його, я особисто йому куплю бронежилет.
Повірте, я допомагаю вже не один бронежилет, ми десятки відправили.
Скажіть, пожалуйста, вже відколи кажуть всі депутати, що покупляли по 200, по 400 бронежилетів, уже стільки там хлопців нема, повірте мені, від тієї кількості.
Ні, ну гляньте в мене на Фейсбуці, там вся інформація, що ми куди направили.
Я вірю, да, привезли ці бронежилети, які прострілюються від одного пострілу пістолета. Це бронежилети, ви пішли б у такому, ваші діти пішли б у такому?
Ми нормальні бронежилети.
Єфремов до народу! Єфремов до народу!
Сегодня Ефремов должен быть перед судом здесь народным. Или его место в Москве, пускай убегает к Януковичу, своему пахану. Или здесь мы его будем казнить. Тюрьма ему, этому паразиту и фашисту. Главный фашист у нас на Украине Ефремов. Фашист сегодня, если Верховная Рада его сегодня не снимет сегодня неприкосновенность и здесь его не заберет в тюрьму, ему ганьба, ганьба этой Верховной Раде.
Вже півтора місяці розказує, що вона надає житло та пенсії. Хай вона не бреше в креслі. Саме її першу на сьогоднішній день треба Викинути з кресла.
І це виповнилося рівно 5 місяців з моменту, коли були ухвалені так звані диктаторські закони 16 січня. Пройшло 5 місяців, але наші депутати, які за це голосували, досі перебувають в стінах парламенту, досі насолоджуються своєю депутатською недоторканністю і не понесли навіть політичної відповідальності. Тому насправді перевибори – це є можливість цю політичну відповідальність взяти і пережити.
Ми представляємо майже всю Україну тут. І ми зараз говоримо від всієї України. Тому ця акція є безстрокова. І на слідуючий раз, якщо депутати спробують ще раз не пройти сюдою через центральний вхід, будуть не поважати нас, ми вдамося до сили. Тепер, ви бачите, скільки автобусів стоїть з міліцією. Тут знаходиться більше 2,5 тисяч людей, які прийшли захищати наших депутатів. Я зранку, як побачив, думав, що це ті люди, які збираються їхати десь на АТО. Ви бачили, в чому вони вдягнуті, вони в повній екіпіровці. Я думав, що це ті люди, які збираються їхати на Луганщину і на Донеччину. Але виявилося, що ці люди прийшли сюди захищати.
Я вас прошу, пусть введут военное положение в стране, уже пол Восточной Украины продано. И там пацаны молодые гибнут.
Вас не судили, розстрілювали.
А предатели расстрел. Сталинский закон есть. Если вы не будете принимать, мы штурманем. И поверьте вы нам, будет крови уже. А вот это вы нагнали всю мразь, мы штурманем вас. И я хочу задать, почему Беркутня не сформирована?
Так що засідання переносимо сюди.
Не роздавав, а там треба, так зайшов, як в Китаї, пулю в лоб і все, а не в чоло. Нафіга йому?
Вибачте, у нас акція мирна.
Мирна?
Поки що.
Китайці правильно роблять.
Ну, Китай.
Цю бедлоту не будуть відстрілювати.
Китайці.